Конституція є основним законом кожної незалежної держави. Сьогодні, 28 червня, в Україні ми відзначаємо День Конституції України. Ми вирішили запитати калушан, наскільки добре вони знають Конституцію України. Конституція – це варіанти відповіді. Один із законів України, основний закон держави, постанова Верховної.
Найголовніший.
Так, ви праві, основний закон держави. Наступне питання. Скільки часу тривало засідання Верховної Ради, під час якого було прийнято Конституцію? Варіанти відповіді: 2 дні, 24 години, 2 години або 12 годин.
Ой, не пам'ятаю. Мабуть, 24 або 12.
24, ви праві. Дуже вам дякую. Хто за Конституцією є основним джерелом влади? Варіанти відповіді: народ, президент України, Верховна Рада і територіальні громади.
Мав би бути народ, але то не так.
Яке єдине державне свято закріплене в Конституції України? Варіанти відповіді: День Незалежності, День Конституції, День козацтва або Новий рік.
День Конституції.
День Конституції, ви праві. Наступне питання: хто за Конституцією є основним джерелом влади в Україні? Народ, президент України, Верховна Рада чи територіальні громади?
Народ.
Народ, ви праві, дякую. З якого віку, згідно з Конституцією України, можна стати президентом? Варіант?
Більше 25 років треба мати і потрібно хоча б бути депутатом міської ради, сільської ради, щось таке.
Так, вірно, 35 років. Наступне запитання: яке єдине державне свято закріплене в Конституції? Варіанти відповіді: День Незалежності України, День Конституції, День козацтва або Новий рік.
День Незалежності.
День Конституції. <laughs> Так.
Конституції. О.
Яке єдине державне свято закріплене в Конституції України? Варіанти відповіді: День Незалежності, День Конституції, День козацтва або Новий рік. Як ви думаєте?
День Конституції.
День Конституції, ви праві.
А буде якийсь приз?
На жаль, ні. <laughs> І друге питання: скільки часу тривало засідання Верховної Ради, під час якого було прийнято Конституцію?
Давайте варіант.
Варіанти: 2 дні, 24 години, 2 години або 12 годин.
2 години?
24 години.
Я хотів сказати 12 або ближче.
Конституція України – це варіанти відповіді: один із законів України, основний закон держави, постанова Верховної Ради чи указ президента.
Напевно, Верховної Ради.
Ні, основний закон держави.
Враження складається зовсім інше.
<laughs> Наступне запитання. Хто за Конституцією є основним джерелом влади? Народ, президент України, Верховна Рада чи територіальні громади?
Мав би бути народ.
Народ, так. Юлія Мельник, Остап Микитюк, спеціально для «Інформатор Калуш».